В нас з'явилося уточнення стосовно Білгородщини, стосовно Шебекіного. Ми сьогодні зранку говорили про те, що там щось дуже серйозно вибухнуло. Вибух цей пошкодив там і прилеглі вулиці, і будинки, повибивало вікна. Надзвичайно потужною була вибухова хвиля. Телеграм-канали місцеві, там білгородські, шебекінські, загальноросійські, такі як Астра, писали про те, що, ймовірно, йде мова про вибух півторатонної керованої авіабомби, яка зійшла внештатно з російського літака і от буквально впала на територію Білгородської області поблизу Шебекіно. Це одне із сіл, яке, власне кажучи, поруч там розташоване. Це Тітовка називається воно. І от там е, пролунав цей потужний вибух. Бачимо, що дійсно стовп диму піднявся дуже і дуже високо, і щось почало активно горіти. Тобто, власне, там якась детонація ще й відбулася. Е, тепер уже є уточнення, що це могло бути. От та ж Астра та інші от російські джерела пишуть про те, що є вже підтвердження стосовно цього інциденту. Це таки не бомба була, а вибух боєприпасів системи «Солнцепьок», тобто вогнеметної системи, яку росіяни часто використовують. Так от ті боєприпаси, нагромаджені в Шебекіному, чомусь раптом ЗДЕТОНУВАЛИ. Тобто є версія, звичайно, що там міг обстріл бути з українського боку, чіткий по складу боєприпасів, от вони і ЗДЕТОНУВАЛИ. Але екстрені служби, які інформують російські телеграм-канали, тож Астру, наполягають на версії, що боєприпаси ЗДЕТОНУВАЛИ самочинно, самовільно. Произвольний був цей вибух, так? Ну, захотіли і ЗДЕТОНУВАЛИ самі по собі, зрештою, так на російських складах час від часу буває. Троє російських військових, що особливо при цьому загинули, тобто ЗДЕТОНУВАЛИ ці боєприпаси не просто так, не були змарновані, а вдарили чітко в ціль і трьох цих російських окупантів, які їх, очевидно, охороняли чи супроводжували цей вантаж, відправлено було цим вибухом на концерт Кобзона. Отже, маємо такі от цікаві факти, деталі, уточнення стосовно якраз цього інциденту. Що цікаво, в них там є ж такий губернатор Гладков, представник злочинного кремлівського режиму у Білгороді, і він, як правило, коментує, ну, будь-який пук буквально там прилетить, якийсь невеличкий дрон кудись вдарить, впаде в Білгородській області. Гладков вже про це пише. Потім там якісь ракетні системи нібито обстрілюють Білгород постійно, він це описує. З цього приводу Гладков взагалі нічого не писав, мовчить, набрав у рота води і, власне, жодної інформації не поширив. Тепер уже от вона просочилася, з'явилося, що все ж таки це, це був вибух боєприпасів від Солнцепьока. Ну, але раніше ми знаємо, що каби таки падали і на район Шебекіно, і на Білгород з російських літаків, тому цілком логічно було на початку припустити, що це повторення такого інциденту. Загалом за останні чотири місяці журналісти нарахували дев'яносто три випадки, коли російські літаки військово-космічних їхніх сил, повітряно-космічних, бомбардували Білгородську область і тимчасово окуповані території України. Взагалі десятки таких випадків лише на території Білгородської області було зафіксовано падіння різних кабів різного розміру, і деколи вони вибухали, іноді не детонували. В цьому випадку ті кадри, які ми бачили, потужний вибух і пожежа стосувалися якраз детонації боєприпасів від «Солнцепьока».